Hello, amigo! З вами знову Психочеп і новий раночок, нова барахолочка. Так, сьогодні я трохи пізніше приїхав, вирішив поспати на півгодинки більше. І взагалі-то не знаю, наскільки сьогодні буде у мене довга барахолка, бо сьогодні мені раненько треба повернутися додому. Так що годинки три-чотири я полажу і буду вже їхати додому. Ну, але все одно, не знаю, на випуск може нашкребу щось якихось ніштячків. І подивимось, що ж воно все-таки сьогодні буде. Чи буде щось, чи не буде. Перевіримо. Ви зі мною? Тоді погнали. Так, на кучі, дивіться, трохи знайшов. Це мені роутер включити треба. Ну, звичайний двійник, подвійник. Так, потім коробка пуста від Apple Pencil, але тут, е, чому я її взяв? Тут є ось е, перехідник на Lightning і змінне, е, наконечник, накіне, накінечник змінний. Коробку то можна викинути, вона мені не потрібна. Так, і дивіться, які іграшки класні. Це з Horizon. Ось дивіться, які роботи. Отакі з Horizon. Отакі ось. Потім ось. Я не, не пам'ятаю, як вони називаються, але ось вони так виглядають. Ну і оцей самий здоровий. Це якісь оригінальні з клеймами он, іграшки. Ну, непогані, кайфові. Отакого плана.
Триста, как и вчера.
Як і вчора, да?
Да, могу четыреста, как в прошлые выходные.
<laughs> Да. А менше, в, в обратну сторону.
Я лучше подошу, оно не тяжелое.
А двісті п'ятдесят. Ну ладно, а на карту можна? Як вчора.
На карту триста?
Да.
Можно.
HyperX. Це які? Які, які? Cloud два. Жаль, мікрофона нема, бо у мене питали з мікрофоном. А скільки коштують? От оці. п'ятсот, да? Ага, все. п'ятсот гривень коштують. Ла... Ладно, за п'ятсот гривень це, це нюанси. Отакий дискмен. Кришка тріснута. Кришки цієї немає. Ну, моделька непогана, якби був в нормальному стані, але це вже труба. Це вже труба. Ой, все мокре. Страшне.
Працює чи ні, не знаю.
Угу.
двісті гривень. Проверяйте сами.
Жалко, нема кріп, кліпса. За сто п'ятдесят буде?
Та беріть.
От таких от приставочок там он, дивіться, аж чотири штуки. Під низ зроблено. Ну це вже новоробні.
Гривень сімсот.
Дивіться, бачите, їх аж, аж чотири штуки, але без джойстиків.
Її вскрывать нельзя.
Значит, не буду вскрывать. Так я их сфотографую вместе с пакетом.
Да.
Не буду вскрывать.
Що мені що відкривати, якщо вона відкрита, все, вона вже нічого не стоїть. Вона стоїть на дві тисячі гривень дешевше.
Сейчас, сейчас я сюда їх отдаю. Отдал.
А скільки такий ноутбучок коштує?
Такі чотириста гривень.
А він працює чи хто його знає?
Хто його знає?
Можна можна познімати, що це мені дозволили значка сфотографувати.
А? Да.
Да не, пожалуйста, берите, но более
Не-не-не, я тільки в руках фотографую, поклав на місце, що
А блока живлення нема?
Вы про- ты проверял его, нет?
Нема до нього, ми не знаємо, робочий він чи ні, там ще є до нього якийсь. А, жорсткий диск, да, це все, що до нього є.
Угу. Та то не жорсткий диск, то на дискети. То, то стара така штука, що.
А, ну я не знаю, ну там.
Да, Саш. Можно, да, пожалуйста.
Другие части.
Кого?
Э, что это такое? Косарь.
Ты двадцать первого года, который?
Можно, пожалуйста?
Ну, швейцарські часи всі.
Ага, хорошо, сейчас фотографирую, да. Хорошо, Саш, я тебя услышал. Так, ще дай мені двадцять тисяч гривень.
За триста буде?
Ну, триста п'ятдесят хоча б, вон там.
Ні, та неізвісно, що, ну.
Купився за мільйон, та я хочу.
Не-не-не, той значок лежить, сейчас під, під вопрос.
Якби хоч блок живлення, щоб було, де я його буду шукати?
Той значок поки лежить.
триста п'ятдесят, це.
Все, я вас почув, давайте триста п'ятдесят.
Ви за мною. На значок. Що він?
Ярослав, це
Так, дивіться, яку штуку знайшов.
Я такой телефон
Я вже її придбав, гроші віддав, вон дивіться. Оце пушка.
Да я
Отут об'єктив.
Так у меня был двухсотый, а это двести двадцатый.
Взвів. Клац.
На винде. На винде.
Чвак.
Давай поспорим. Давай поспорим на винде.
Отакенна от. Отакенний. Як вам така зброя?
Это были первые Windows. восемьсот.
Нічого, нічого таке купив. Так, залишили мене за головного на лотку. Бачите, можна продавати. Що у нас тут? Розкажу вас. Так, Sony Walkman Player отакий. Що тут іще цікавого? Ось якийсь Fast два в одному на магнітах. На магнітах. О! Ту-ту!
Так, а це мій сьогодні придбав. Але віддам на заміну пасика. Віддам на заміну пасика. Отакий. Ну все, потроху, потроху привикаю до продаж. Скоро сам тут буду стояти, продавати. Будете приходити, купувати, аміго, у мене чудові речі. Об'єктиви всякі. Шарики, що хочеш. О, навіть отакий Sony Walkman плеєрок є. Отака сьогодні коротенька барахолочка. Йду я додому. Сподіваюсь, що на ноутбук у мене такий блок живлення є. Треба буде перевіряти. Так що сьогодні також буде перевірочка, ну я сподіваюся на це. Так що не перемикайтеся. Hello, amigo! З вами знову Психочеп і друга частина барахольних оглядів. Що ж мені вдалося знайти у неділю цього дня? Не так багато часу у мене було. Потрібно було додому їхати, були нюанси. Знаєте, домашні справи, у мене все ж таки є сім'я, дитина. Треба приділяти їм час. Але не вирватись на барахолку я все ж таки не зміг. Не знаю, на пару годинок, але все ж таки, все ж таки поперся. Так, давайте ж, ну, розпочнемо, щоб довго не затягувати, що ж я такого взяв. Спочатку з неігрового, бо ігрового, ну, я не знаю, консольного, от, мабуть, мабуть, нічого. Але все, не буду, не буду оце розганяти, все, давайте зараз подивимось, що ж такого є. Що не потрапило на відео, ось отакий чудовий гаманець. Дивіться, шкіряний повністю в класному стані. Мені Аміго в Telegram написав, так що підписуйтесь на Telegram. Там дуже багато цікавих обговорень. Я туди викладаю те, що я все ж таки знайшов на барахолці. Там одразу можна щось прикупити, щось замовити, поспілкуватись. Не знаю, підписуйтесь, дуже класний. Telegram дуже класний, дуже активний. І ось людина мені написала тільки. Спитав за мій, Аміго спитав за мій гаманець, каже, а де ти такий класний гаманець взяв, і я собі хочу. А я думаю, та я ж йому відповідаю, взяв на барахолці, недорого, отакий от гаманець, ну такий той, як у мене, постійно на відео.
Він каже, я собі б такий би хотів. І тут новий день, нова барахолочка, бабанс, ту-ту-ту-ту. І я бачу цей чудовий гаманець, думаю, надо аміго його взяти. Взяти і все. І одразу сьогодні я йому його і відправлю. От такі от. Отакі от чудові. Так що підписуйтесь на Telegram, підписуйтесь на Instagram. У нас там багато всього чудовенького. Приходьте, приєднуйтесь. І думаю, все у нас буде добре. І у мене, і у вас. Все, все буде кайфово. Так, наступна дуже приємна покупочка. Це ось отакі Koss Sporta Pro. Амбушур немає, але я їх вже замовив. Так що я їх відновлю. десять гривень вони коштували, повністю справні. Ось отут відпала а, оця ось штучка поролонова, але вона є. Я її сюди приєднаю і вони, вони будуть з новими амбушурами дуже кайфові. Це такі а, навушники я постійно ці беру, якщо вони нормально коштують, бо це така невмируща класика, реально. Я сам з такими проходив, ну років, мабуть, п'ять чи шість. Вони ламалися, я міняв три рази там провід на них, але вони все одно класно звучали і не переставали працювати. Знаєте, оце єдиний нюанс, там у них, е, ну як, це, це, це навіть не нюанс. Якщо за два роки в тебе відпав провід, ну це не нюанс. А ти його потім перепаяв і ще два роки з ним проходив. Ну, вони кайфові, кайфові, дуже такі стильові. Не знаю, мало місця займають, до сих пір люди з ними ходять. Раджу, раджу. Так, наступне. І ще одна, і ще одна фляжечка, ще одна фляжечка під коньячок чи щось там іще. Який тут рік? сімдесят дев'ятий рік. Клас, клас, я не нарадуюсь. Минулого разу взяв таких дві, і ось іще третя в тому же самому місці. Але, кажуть, більш не буде. Так що, якщо вам треба, звертайтеся, я вам продам. Ну, не можу сказати, що недорого, бо коштують вони нормально. Фотки я також спробую прикріпити. Подивіться на фоточки, скільки вони коштують. І таке треба було взяти. Взяв за триста гривень, але коштують вони набагато дорожче. Клас, клас. Так, наступна. То такі, знаєш, невеличкі пакуночки, але є. Це ось отакий чудовий олівець від Apple. Взяв я його саме через оці ось нюанси, які є в коробці. Тут змінний наконечник і е, перехідник для живлення. Прикольно. До речі, сам олівець у мене є. Якщо може комусь потрібно, я отак з коробкою і з оцими допами можу вам продати. Якщо є. Комплектик отак бах. Ну, не буде самої цієї видвижної кришки. Ну, це, це вже таке. Воно не, не треба. На функціонал не впливає. Так. Так. Дали мені ще на продажу такий чудовий чохол. Чохол класний. Отут, он, дивіться, такий фігурний з етими, З тисненням. І тут он класно виглядає. Це, я так розумію, на Steam Deck. Отакий чудовий. Ух, вона здорова. Я ніколи в руках не тримав, ніколи вживу не бачив Steam Deck. Але а, зараз, тримаючи в руках оцей гріб, оцей чохол, я а, розумію, наскільки у нього великі розміри. Ну, така, знаєте, штука м, добряча. На звичайний джойстик не похожа. Ну, але сучасні портативки так і виглядають. Так що, кому треба, також. Оце, ну, це недорого, недорого, так що недорого така штука буде продаватись у мене. Так, наступне. Давайте трохи-трохи іграшок. На стрімі іграшки доволі а, гарно купували. А це у нас іграшки саме, дивіться, з Horizon. Ммм, клас я знайшов. Щось по двадцять гривень вони мені зайшли взагалі. Так, це у нас фірма а, Сі, Сі, Сі якась фірма. А, це Funko. Це, це, це від Funko, дві тисячі сімнадцятий рік від Funko. Оця ось, дивіться, Funko. Вау, а я навіть не знав, що вони Funko. Дивіться, як класно виглядає. А тут теж Funko. Де тут клейма, клейма, клейма? Так, всі вони Funko. Всі Funko, дивіться. Блін, оце клас. Я чотири іграшки Funko Pop знайшов. Дивіться. По грі Horizon Zero Dawn. Чи може це з другої частини. Дивіться, як вони кайфово виглядають. На поличку саме то. Ще й фанківські, оригінальні. М-м-м. Кайфова знахідка. Кайфова, думаю, я її продам. І комусь воно буде нормально приносити задоволення. Такі, такі, такі чудові іграшки. <laughs> Так. А далі знову, я не знаю, будете мене хейтити, не хейтити, це ж не ігрове. А скажуть, тебе ж ігровий канал. Ну, чого, не купляти такі речі я не можу. Це якась кайфова річ, триста п'ятдесят гривень коштувала. Немає, дивіться, приклада. Але мені сказали, що приклад буде. Дали номер телефона, треба буде зізвонитися. О, дивіться, воно крутиться, від'їжджає як этот. Фокус, вау, ого, який, та ти що, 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 що воно робить? Ось отак воно відкривається. І отак, дивіться, зарядив і слухаємо. Клас! Отаке фоторужо.
Отак можна відкрити, подивитися. Все працює. Це у нас а, Zenit дванадцять S, Фотоснайпер S, я так розумію, це снайпер, Фотоснайпер дванадцять. В такому комплекті все чудово працює, механіка іде в ідеальному стані, з номерами, з клеймами. Отаке. Якщо принесуть мені ще е, до нього приклад, це буде взагалі якась пістолетна ручка, чи навіть автоматна, я не знаю. Робили, бо, бо на одних заводах робили. Так, і підкажіть мені, будь ласка, скільки ця штука може коштувати, якщо хтось знає. А взяв я її за триста п'ятдесят гривень, отаке фоторужжо. Я думаю, що це класна покупка. І я зможу на цьому заробити. Так, отакі у мене меркантильні, <laughs> меркантильні думки. І самий класний лотик, бачили минулого разу, я ноутбучок ай бі ем взяв, і ви не повірите, знову, знову, знову ще один, ще один ай бі ем, але в дуже класному стані. Ну як дуже класному? Класному на свої роки. Там не було жалко блока живлення, блок живлення у мене ось є окремо, ай бі емівський. Бо в мене вже є такі в колекції, я їх дуже полюбляю, в колекції собі збираю. І що там чудового було в комплекті, так це ось іще флопік. О, я за таким флопіком, саме за таким розміром ганявся, ганявся вже, не знаю, років, років два чи три. А знаєте чому? Бо я колись уже пішов на барахолку, зараз розповім трохи історію. Пішов на барахолку, бачу е, майже саме отакий ноут, але тут шістдесят п'ятий, а там шістдесятий. І там також лежав флопік. А я взагалі раніше не шарив, що це флопіки від нього. Хоч тут і написано ай бі ем, але я не звернув увагу. І я ноут тільки розплачуюсь за ноут, а приходить другий аміго і каже: опа, флопік, а скільки коштує? Йому там сказали п'ятдесят гривень. І він забрав одразу флопіка. І я такий стою, і я не обратив внимання, не звернув увагу. Вибачайте за русізми, не звернув увагу. Але я виправляюся, не звернув увагу, що він також йде в комплекті. І я його дуже довго шукав, як ви бачили в минулих роликах, ай бі емовські флопаки я вже збирав, але там роз'єм був інший і він не підходив саме до мого. А тут бац, і комплектом. І комплектом іде триста п'ятдесят гривень, ноут, флопак в комплекті, але, але, о, тут іще щось від'єднується. А як же ж воно? Ні, щось... Щось не можу від'єднатись.
Чи можу? Не можу. Боюся зламати. Так. Такс, такс, такс. Але погано, що не було блока живлення. От якби був блок живлення, і дивіться, він який ага, чудовий, який класний. Тут іще в ньому всередині, бачите? Бачите, дисководи ще є. Якщо він працює, ой, я буду кайфувати. У, страшенно. І ще й форм-фактор чотири на три. Це взагалі мій улюблений в ноутбуках форм-фактор. Дивіться, який у нього стан. Це ще японські, японські, японські іерогліфи. Sound, sound. Тут навіть е- не моно, а стерео, стерео, два динаміка йде. Вау, вау, та ти що, неймовірно. Давайте ж перевіримо. Саме-саме цікаве це, це перевірочка. Так, я дуже сподіваюся, ану, ану, пожа, будь ласочка, будь ласочка, запрацюй. Так, ось у нього живлення. Ой, хочу, щоб працював, страшне як. Ай-яй-яй-яй. Так, вмикаємо. Вмикаємо. Обана. І... Так, так. Так. Поки що, поки що а, загорілося, загорілося у нього світлодіод. Іде вмикання. Не бачу, не бачу кнопки вмикання. М-м- Де ж ти вмикаєшся? О, збоку. Збоку у нього увімкнення. О, щось пішло. Щось пішло. Це вже гарний знак. Гудить він, звісно, так собі. Ага, якусь ошибку, помилку, помилку якусь видав. Пише error нуль нуль сто шістдесят один, сто дев'яносто два, сто шістдесят три. Ага, дата. Знов, знов дата. Так, а ну двадцять, двадцять чотири. Погнали. Так, сподіваюсь, вам там видно на камеру. Знов помилка.
Знов помилка сто дев'яносто два. Треба гуглити. Ну, добре, що він запускається. О, дивіться, який класний. Ох, помилок видає страшне. Ну, не, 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 не сварися. Не надо, не надо на мене сваритися. Я тебе рятую з барахолки, а ти на мене сваришся. Так, щось memory, memory. Е, по, по, спогади. Провіряє оперативні спогади. Ха, піддивився я оце про спогади у Аміго, е, у Лікана з канала шістсот шістдесят сім мегагерц. Привіт, привіт тобі. Він там каже, що оперативні спогади і я. До речі, як ви ставитесь до у, у таких е- запозичень у інших каналів? Бо мені вже кажуть, там, знаєте, я там про Алілую, там е- є такий канал Потроши, е- Потрошитель, але він, він раніше був. Там людина е- копала з металошукачем в Англії, шукав різні скарби такого плану. І я у нього, він, коли він щось знаходив цікаве, то, то він вставляв звуки Алілуї і казав там Алілуї, брати та сестри. І я у нього як данина, як данина до цього каналу, знаєте, я віддаю свою повагу цьому каналу, я застосував цей вираз у своєму каналі, так, так би мовити, запозичив, знаєте. А, а мені Аміго написав, каже, не можна, це, типа, нельзя так робити, придумай щось своє. І так само, як отут з оперативними спогадами, а я так само, знаєте, це як відсил. Для мене це як відсилки. Я не то, що ворую і використовую їх у себе. Це, якби, знаєте, така а, пасхальне яйце а, у роликах. Я його застосував, і люди, знаючи, які дивляться і мій канал, і добропорядочного Аміго Лікана з шістсот шістдесят сім мегагерц також його дивляться, і вони такі, а, це там було, клас, і згадають і мене, і його, і це, я думаю, викликає позитивні якісь емоції, а не негатив, як о, у цього Аміго, який сказав, придумай щось своє, а, а не, а не воруй, а не воруй о, у ці штучки е, у інших каналів. Як, як ви е, сприймаєте цю, цю штуку, я, у ці відсилки, відсилки до інших каналів?
Так, ну щось memory не перевіряє. Так, ну добре, що він працює. Буду я з ним розбиратись. Це мені дуже-дуже-дуже порадувала мене ця покупочка, бо це клас. В такому стані його трошечки помити. От дивіться, які тут роз'єми є класні. Що у нас тут? Ось, ось сюди якраз флопак під'єднується. Далі отакі от роз'єми, забув, як вони називаються, розширення. Мишку можна під'єднати. Тут у нас ви гі а-порт і паралель-порт, мабуть. А тут не знаю, не знаю, що за док-станцію навіть можна включити. Так, а тут, ну, коротше, багато всього, багато всього. Отак можна від'єднати, дивіться, навіть сі ді ром можна вийняти і поставити щось туди, щось туди інше. Так, ну ось такі покупочки, ось такі буду викладати в Telegram. Все, що я купив, буду викладати в Telegram фотографіями. Там ви зможете щось прибрати, якісь, при-, придбати якісь речі, також поспілкуватись. Так що підписуйтесь на Telegram, на Instagram, на всі канали, якщо вам цікава така рубрика, такі, е, таке спілкування. І до нових зустрічей на барахолці. Пока-пока, аміго!